В цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні 4 роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна. Крізь муки і тривоги ми йшли 4 роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах. Це моє.
Дорогі наші ветерани, шановні учасники мітингу, 8 та 9 травня, згідно з указом президента України Петра Порошенко, від 8 квітня 2016 року в нашій країні відзначаються меморіальні заходи, присвячені Дню пам'яті та примирення, а також 71-й річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. 8 травня о 22 годині 43 хвилині антигітлерівською коаліцією було підписано акт про беззастережну капітуляцію Збройних сил нацистської Німеччини. Його дія вступила в силу о 23 годині 1 хвилині за центральноєвропейським часом. Відтак крапку у найкривавішій війні ХХ століття було поставлено. Сьогодні ми згадуємо усіх, кому не судилося пережити Другу світову війну. Вшановуємо сучасних загиблих борців за Україну. Схиляємо голови перед кожним мужнім серцем хвилиною мовчання.
Ось минув вже 71-й рік з тієї травневої ночі, коли замовкли останні постріли гармат, настала тиша, прийшов довгоочікуваний, вистражданий, оплаканий слізьми та кров'ю мир. Понад 7 десятиліть із вдячністю у серці ми даруємо квіти героям тих страшних літ, вшановуємо загиблих, воїнів-захисників та усіх, кому не судилося вийти живими із вогняного пекла. Війна нагадує про себе тисячам обелісків і братських могил. Вони – святиня нашої пам'яті, адже дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні 1939-45 років.
Оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята!
У ці дні ми повертаємося своєю зболеною, але світлою пам'яттю до тієї вистражданої та очікуваної весни 1945 року. Адже саме 9 травня, рівно 71 рік тому назад, увійшло у нашу історію як день остаточної перемоги у Другій світовій війні в Європі. Цього знаменного дня ми вшановуємо всіх тих, хто виборов нашу свободу та захистив нашу рідну землю. З кожним роком стає все значущіша велика перемога і подвиг наших батьків, дідів, прадідів, які загинули і освободили нашу землю.
Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни.
Шановні ветерани, шановні берегівчани, дозвольте мені від міської ради Організації ветеранів України сердечно вітати вас, ваших рідних і близьких 71-ю річницею перемоги у Другій світовій війні. Побажати вам щастя, здоров'я, мирного неба. Хочеться ще і ще вклонитися вам за особистий внесок усього золотого покоління ветеранства в досягнення перемоги над коричневою чумою. Ви, її рідні сини і дочки, ціною неймовірних зусиль і дуже тяжких втрат змогли зупинити фашистську машину і врятувати не тільки вітчизну, Європу, а й цілий світ від варварів ХХ століття. 1418 днів і ночей знадобилося перемозі пройти нелегкими дорогами пів Європи, щоб 9 травня 1945 року замайорів над Рейхстагом червоний прапор величності ветеранів.
День перемоги, день пам'яті і прощення. Вже давно повернулись з війни ветерани на рідний Хрещатик, відродили державу вони і навчили її захищати. День перемоги, історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата. День перемоги, день сліз і скорботи священний. День перемоги, день пам'яті і прощення. Ми сердечно вітаємо вас, ветерани війни світової. Ви Європу творили для нас з мирним небом над головою. День перемоги, історії нашої дата. День перемоги, Це день ветерана солдата, день перемоги, день сліз і скорботи священний, день перемоги, день пам'яті і прощення. У Європі буяє весна, зустрічаючи день перемоги, ветеранам ще сниться війна і жорстокі воєнні дороги. День перемоги, історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата. День перемоги, день сліз і скорботи священний. День перемоги, день пам'яті і прощення. Вже давно повернулись з війни ветерани на рідний Хрещатик, відродили державу вони і навчили її захищати. День перемоги, історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата. День перемоги, день сліз і скорботи священний. День перемоги, день пам'яті і прощення. Ми сердечно вітаємо вас, ветерани війни світової. Ви Європу творили для нас з мирним небом над головою. День Перемоги історії нашої дата, День перемоги, це день ветерана солдата, День перемоги, день сліз і скорботи священний, День перемоги, день пам'яті і прощення, День перемоги, день пам'яті і прощення.